Ми привезли всього-навсього 11 тварин. Так, це не багато і не мало, але це ті, кого нам вдалося врятувати. П'ятеро тварин вже навіть отримали, вони вже в нових домах, да, у Вінниці, в Бару і в Житомир ми відвезли собачку-вівчарку. Ми забирали тварин з Херсона безпосередньо, Садове село, це ближче до окупованої території, і з Антонівки. Херсонщина – це не чужий для мене край. Звідти мій чоловік, мій свекер і свекруха були під окупацією весь цей час. Тобто це біля Херсона, буквально ближче до лівого берега, село Микільське, біля Садового, яке зараз дуже серйозно обстрілюється. Коли 6 числа я прочитала новину про те, що підірвали дамбу Каховської ГЕС, і побачила оці перші кадри, я просто не знаходила собі місця. Я вам чесно скажу, це якийсь абсолютний такий тригер для мене, коли вбивають людей, дітей, коли свідомо роблять такий екоцид, і коли гинуть тварини, які дійсно не можуть собі допомогти. Я, в принципі, скажімо так, зооволонтер з таким потужним досвідом і з сильною емпатією до страждання тварин в нашому світі, такому несправедливому. А тут я просто не могла всидіти. І насправді це коштувало мені буквально одного дзвінка моєму другу. Кажу: Олег, привіт, <laughs> поїхали в Херсон. І 9 числа вранці мені вінничани привезли до мене додому купу корму, води, ковдри, сотні кілограмів корму, тобто для тварин і все, що потрібно, переноски, тому що тварин треба вести в чомусь, просто в машину їх не посадиш. І ми виїхали в Херсон, відповідно, 10-го зранку. Оце перше, що кидається в очі, коли ти приїздиш туди, що там немає людей. Ми скільки були, їздили по самому Херсону, тому що треба було там переміщатися по місту. Знаєте, оце якийсь біль деокупованого міста, в яке не повернулося життя. Тобто там ніби стоять вивіски банків, якихось кав'ярень, перукарень, але все це забите, вікна забиті, по вулицях людей практично немає, а тварин безхатніх, ну, десятки і сотні. Волонтерів, які приїздили і безпосередньо, як от в тих відео, да, коли кота хапають з води, в лодку, привозять, десь там в кліточку і вивозять.
Такі історії були можливі десь до 8-9 числа, поки не почалися дуже потужні обстріли і цю історію заборонили. Тобто потім там почали працювати тільки МНС, рятувальники, і ми зв'язувалися з рятувальниками, у яких був човен, і які мені говорили про те, що в самому місті, от в самому Херсоні, в затопленому районі, там вже достатньо кого працює, ну, хто працює. Тобто там і волонтери, і місцеві, і МНСники, і військові, вони вже всі. А от десь там якісь села, які там типу Федорівка, да, Садове, то там потрібна допомога. Зв'язалися з місцевим волонтером, він написав про те, що знайшов на коліях підтоплений абсолютно район, де були гаражі, і там живуть собаки, які потребують порятунку. І ми туди просто під'їхали. Я бачила кадри, але я не могла уявити, що це може бути правдою. От коли ти йдеш, а просто пливе будинок, пливе дах. Або ти розумієш, що це гаражі, але ти бачиш от тільки там кромочку до моменту, де колії, там можна було йти, а далі там потрібні були вже човни. Човна у нас, на жаль, з собою не було, і собаки вже були на суші. І вони були в ошейниках, тобто було зрозуміло, що це домашні собаки, що вони чиїсь. Нам вдалося звідти забрати одного пса. Ми відкрили машину, люди місцеві, а там от в приватні будиночки, вони побачили, що у нас багато кліток і корму. Вони почали до нас підходити, розпитувати, що і як. І виявилось, ми там познайомилися з людьми, вони кажуть, ми просто почали прокидаємося зранку, а у нас в дворі нова собака. Прокидаємося наступного дня, в нас ще... Тобто вони самі почали підпливати з затоплених районів, собаки рятувалися і заходили до людей у двір. В результаті ми з'ясовуємо, що у того там 11 собак зараз мешкає, у того 10, у того 18. Ми поділилися з ними кормом, тому що прекрасно розумію, у мене в самої тварини, я прекрасно розумію, наскільки це важко в тих умовах, коли вони так, знаєте, як на острівці певною мірою, і біля району, який дуже сильно під обстрілами, він постійно. Тобто це абсолютно не припинялася ця історія. Місцеві вже розуміють, це плюс чи мінус, як вони це називають, тобто вхід чи вихід, чи від нас стріляють, чи до нас щось летить. Але люди нікуди не їдуть. Люди лишаються в своїх домівках. От в таких районах, і навіть, ну, це молоді люди з дітьми, з цими тваринками, у нього там бігає став, такса, кошеня якесь. А потім я побачила допис одного з також свого знайомого волонтера про те, що село Садове, воно так вже за Херсоном, воно дуже обстрілюється і воно дуже затоплено, і в людей там реально немає ні води, і ну, дуже багато тварин, і в яких немає корму, нічого.
Ми під'їхали туди, під'їжджали, і я не можу зрозуміти, горять поля. От така спека в Херсоні. Думаю, чому вони не тушать це вогнище? Ми під'їхали до блокпосту на Садове. Військові нас зупиняють, кажуть, що слухайте, ребята, ви, звісно, молодці, що ви везете оце все, але ми вас не пустимо в Садове, тому що його тільки що обстріляли. Ми дочекалися військових, вони під'їхали до нас, ми все їм перезавантажили, те, що потрібно. Але далі нас не пустили. Потім ми поїхали в Антонівку. В Антонівці є такий невеличкий притулок, який і приймав цих тварин. От, і нас попросили звідти забрати, позвонили нам трьох тварин. Один з них вже благополучно прилаштований, це вівчур, якого назвали Балу, тепер він житель Житомира. Його виловили з води. Тварин виловлюють, привозять на берег. Якщо є волонтери, то їх одразу в кліточки і кудись забирають. Якщо ні, то їх везуть десь по притулкам, розпихують для того, щоб потім ну, люди, які приїхали по тварин, могли їх врятувати. Вони дуже стресують, вони дуже налякані. Є пес, який дуже сильно кашляє. Я не знаю, може, він води нахапався. От він в місті Бар у волонтера Юлі Бартащук, і вона ним взяла його на кураторство, вона ним займається. Я думаю, що там буде актуальне лікування. Це не передати, це, ну, тобто у тварини не просто ця історія про такого хлопчика, якого ми привезли, його, власне, власниця сама перенесла волонтерам і віддала, тому що ну, вона сама залишилася без хати, все затоплено, вона без документів, без нічого, от що на ній і собака. І вона розуміє, що вона просто його зараз не потягне. Куди її занесе життя, вона теж не знає. І тому вона його передала. Тварина агресує, агресує через страх. Він боїться, він не їсть, він відмовляється від води. Тобто, ну, це дуже стресова для них, для всіх ситуація. Але він зараз вже, ми відвезли його у Франківськ, він побував у лікаря, ну, здали там певні йому аналізи, ну, тобто так, видимих пошкоджень у нього немає. І зараз трошечки він відходить, там, знайшли йому перетримку. Наприклад, цей вівчурик – це просто найдобріша собака на світі. Він ставав на задні лапи, облизував мене всю дорогу. Він був дуже щасливий, що от він з людиною. Тобто він дуже орієнтований на людину, пес. Цуцики – це інша історія, їм не подобалося, вони всю дорогу спали у мене на ногах, там якось розлягалися, їм було комфортно, все нормально. Єдина оця собачка агресивна, яку ми везли, але це справді агресія через страх. Тобто він уже зараз Він уже так підзвик, він вже так прилягає, пригинає вушка, дає себе погладити. Але це все через те, що він з цуцика ріс у своєї власниці, і вона його віддає. Відповідно, він бачить абсолютно некомфортні, незрозумілі для себе умови притулку, де стоїть гавкіт 300 псів, знаєте. І тут ще якісь невідомі люди намагаються його посадити в клітку, кудись везуть. Всі інші це були виловлені. Чиї вони, ми не знаємо. Тут знову ж ситуація така, що є етична сторона цього питання. От якщо власник розшукає свою собаку, а ми її вже, наприклад, там вивезли у Львів і прилаштували. Ми з моїми друзями, які так само з Херсона тварин вивозять, ми ведемо певний каталог, да, певну базу таку даних, кому ми віддали тварину. Тобто раптом людина дійсно опинилася в абсолютних умовах, коли вона була нездатна, не могла врятувати свою тварину, загубилася, да, там, рятувала життя своєї дитини замість тварини. Ну, тобто буває таке. І раптом вона починає шукати і знаходить свою тварину. Вся інформація публічна, і навіть от ми цього Балу, якого відвезли в Житомир, ми з новою власницею на зв'язку, вона мені одразу сказала, що я його вже дуже люблю, але, каже, раптом з'явиться його власник і скаже, що верніть мені мою собаку, це мій пес, я його загубив, то я, кажу, звичайно, що я поверну собаку. Ситуація з котами. <laughs> Ми приїхали в Антонівку для того, щоб забрати трьох собак, нас попросили, відловлених з води. І на території, де абсолютно, ну, притулок для собак, я побачила під деревом кліточку з дуже красивим рудим котом. І я все думаю, все, я його забираю. <laughs> Я нічого не знаю, я його забираю. Я питаю власницю, ну ні-ні-ні, він каже, вже заброньований. Тобто котів там багато, і їх всіх вивозять, всіх, вони дуже, там, скажу, користуються попитом, <laughs> ці херсонські коти. Да, тому це дуже важко здобути собі кота з Херсону. Собаку, звичайно, легше. Я розумію бажання людей долучитися до такої доброї справи, коли дуже хочеться от бути долученим, да? І не просто там передати мішок корму і там якесь простирадло для тої собачки, а взяти її в свою сім'ю і любити. Але насправді я як волонтер, який працює з собаками і котами, я дійсно закликаю людей звернути увагу на місцевих безхатьків, тому що вони не менш знедолені насправді, ніж ті тварини, які є в Херсоні. Я розумію, що це круто сказати, що я взяла тварину з Херсона. Це факт, це буде звучати класно. Але я б взяла тварину з притулку, звучатиме не гірше.